Для курячого паштету нам знадобиться вісімсот грамів курятини. Для початку одна морква, одна цибулина, чорний перець, духмяний перець, лаврове листя. Курятину нам потрібно відварити. Відправляю м'яско в каструлю з водою. Сюди додаю моркву, цибулю, перці та лаврове листя. І відправляю на вогонь. Варимо м'ясо до готовності та охолоджуємо у бульйоні. Далі мені знадобиться одна цибулина та одна морквина. Цибулю нарізаю довільними шматками та буду обсмажувати. Нарізаю довільними шматками, так як потім будемо все рівно перебивати блендером. Беру сковорідку і додаю три столові ложки олії. Сюди ж відправляю цибулю. Моркву натираю на терці. Тепер накриваю кришкою та дам, аби так овочі пропарилися під кришкою і були м'якенькі. Ну ось цибуля з морквою пропарилися, стали м'якенькі. Вимикаю вогонь та так залишаю охолоджуватися під кришкою. Але потрібно пильнувати, аби не пригоріло, так як сковорідка ще гаряча. Не забуваємо про м'ясо, збираємо пінку. М'ясо зварилося, охолонуло. Ось таке м'якеньке. Перекладаю його в зручну ємність, в якій буду блендерувати. Таке м'якесеньке, навіть на виделку не хочу наколюватися.
Подрібню ось так не менші шматочки, аби легше було блендерувати. Додаю засмажку і тепер буду додавати спеції за смаком. Сіль, чорний мелений перець, трішки червоної паприки, трішки куркуми, додаю ще трішки лимонного перцю, вливаю сто мілілітрів вершків. Вершки беріть будь-якої жирності, які бажаєте. І тепер блендером все взбиваємо в однорідну масу. Додаю також ось цю морквину з бульйону. Тепер я трішечки скуштую на сіль і на спеції, чи всього вистачає. Мені всього вистачає. Консистенцію паштету регулюйте за допомогою вершків або бульйону, в якому варилося м'ясо. Я ще трішечки проб'ю до більш такої однорідної консистенції, але консистенція мене влаштовує повністю. Густина паштету. Дивіться, яка консистенція і густота паштету. Цікаво, яка вага вийшла нашого паштету. Ось у мене така сама тарілка. Я її зважую. Обнуляємо тару. один кілограм сто грамів. Вихід готового паштету. Доволі маский, м'якенький.
Ось такий паштет у нас вийшов.
Всім щиро дякую, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте писати коментарі та ставити вподобайки, якщо відео сподобалося. Дякую, що обрали мій канал. Буду чекати вас наступного разу з новими рецептами.